Рішення щодо припинення роботи сміттєзвалища біля Крюківського та Тарасівського селищ прийнято. Депутати Києво-Святошинської ради погодили з громадськістю непросте для району питання – припинення роботи свалки, яка сягає 20 гектарів. Цілий день тривали обговорення, наради та голосування. Постало безліч питань, а зокрема, куди дівати сміття з району і що робити з тим, що є. Натомість депутати запропонували громадськості вирішення питання, яке влаштувало усіх. Компроміс, який було знайдено, дався дуже тяжким трудом обом сторонам, тому що сміттєзвалищу близько 40 років, і попередня влада району взагалі ним не займалася, кажуть депутати. Тож вирішили негайно закрити сміттєзвалище до 14 липня, розірвати усі договори, зробити аудит за останні 3 роки, запросити екологів та Інститут громадського здоров'я імені Марзеєва задля того, щоб на основі експертної оцінки знайти шлях, як правильно робити санацію та рекультивацію сміття. Знайти місце під новий полігон у Києво-Святошинському районі, розробити державну програму по переробних заводах та багато чого іншого. Майже всі глави сільських рад та міст на нараді наголосили, що вони підтримують громаду о закритті.
Ми звернулися з запитом до Міністерства екології, щоб з'ясувати, а чи є відповідний фінансовий ресурс. Ми розуміємо, для того, щоб вирішити цю проблему санації, це певні кошти, гроші, які потрібно витратити на санування цієї території і, наприклад, на побудову сануючого комплексу, якщо це вирішить влада і громада. Так от, в даному випадку на наш запит в Міністерство екології України надійшла відповідь за підписом тоді ще виконуючого обов'язка міністра Вронської, якою зафіксовано, що на рахунках державного казначейства на сьогоднішній день рахується близько 1 мільярда коштів за Кіотським протоколом. То ми б бачили вирішення цієї ситуації, звернувши увагу держави, органів самоврядних і так далі, на принципи державного, самоврядного і, можливо, приватного партнерства з вирішенням проблеми залучення кіотських коштів на вирішення цієї проблемної ситуації.
Питання сміттєзвалища було настільки гострим, що до районної ради в прийнятті рішення долучилась і обласна. Голова обласної ради пообіцяла виділити району 5 мільйонів гривень для проведення запобіжних заходів, пов'язаних з переходом на альтернативний смітник. Також рада запевнила у допомозі головам населених пунктів щодо вирішення питання з вивозом сміття, а громаді пообіцяли сприяти у відновленні екологічного добробуту міста Крюківщини та села Тарасівка.
Якщо ви вирішите, що доцільніше закрити і ці кошти направити дійсно на вирішення подальших екологічних питань, пов'язаних з закриттям, обласна рада підтримує і надасть ці кошти. І я впевнена, що спільно ми на рівні Міністерства екології зможемо отримати допомогу.
Але мені хочеться, щоб ви все ж таки для себе проаналізували наслідки кожного пункту цього рішення і приймали його більш зважено. Все ж таки обласна рада однозначно буде підтримувати вирішення цього питання так, як буде наполягати орган місцевого самоврядування на рівні села, селища, найближчих сіл, селищ і на рівні району. Ми однозначно надамо всю посильну підтримку, але це рішення має бути зважене.
Окрім грошей від області на знешкодження Крюківського сміттєзвалища, зазначає голова Києво-Святошинської адміністрації Мирослава Смирнова, район виділить близько 1,5 мільйона гривень. Перерахують ці кошти на першочергові кроки. Це огорожа сміття та закупівля додаткової техніки задля перевезення відходів з району на інші полігони.
Була надзвичайно гаряча, вона була, в принципі, і важлива ця сесія, тому що на кінець-то ми бачимо, що з'являється таке громадянське суспільство, яке цікавиться життям своїх населених пунктів і життям району. Рішення сьогодні було прийнято про закриття сміттєзвалища на ввіз сміття. Питання треба вирішувати комплексно. З приводу того, чи захочуть інвестори сюди заходити після такого ажіотажу, ну, будемо переконувати, тому що все-таки інвестори треба, щоб зайшли, тому що санація – це не така дешева річ, щоб підняти за 40 років те, що там було закладено. До всіх проблем треба підходити виважено. От, деякі депутати, вони виступали так популістськи, вони заробляли собі рейтинги, але вони не виступали як управлінці. Управлінці мають приймати непопулярні рішення. І рейтинги рейтингами, а от, можна бігати, кричати, махати прапорами, а треба приймати рішення, які непопулярні. Реформи, вони непопулярні, зміни, вони завжди некомфортні.
Громадськість сподівається, що найближчим часом почнуться роботи щодо утилізації наслідків, які спричинили сміттєзвалище. Ця сесія показала, що влада готова йти на компроміси для того, щоб рідна країна була чище та жила по закону. А попереду у чиновників дуже є багато роботи. Лідія Лазарева, Олександр Конягін, служба інформації за київським часом.